Що робити, коли на схудненні вага вже не падає, а заміри не зменшуються? Дуже часте запитання до мене, зазвичай питають щось типу такого.
Що робити? Я на дефіциті, а місяць вже вага не падає.
Коли я це читаю вже в сотий раз, я розумію одне. По-перше, людина думає, що вона в дефіциті, але насправді вона лише так думає. Що таке дефіцит калорій? Це коли ти з їжею споживаєш калорій менше, ніж витрачаєш організмом. Отже, якщо ти знаходишся в дефіциті калорій, твоя вага буде знижуватись. Але що коли ти на дефіциті, але вага і заміри не змінюються? То потрібно прийняти той факт, що дефіциту в тебе немає, або ти себе просто обманюєш. Можливо, ти неправильно вирахував дефіцит, можливо, ти неправильно підраховуєш їжу, а можливо, саме зараз в тебе просто стало менше активності. Також важливо розуміти, що в процесі схуднення твоє харчування також має змінюватись. Тобто, коли ти важив 100 кг, це було одне харчування, коли ти вже скинув до 90 кг, це буде інше харчування, щоб ти далі скидував. Якщо тобі потрібна індивідуальна програма тренувань, план харчування, чи ти хочеш співпрацювати зі мною, як з онлайн-тренером, пиши мені в Instagram, посилання є в профілі.